Дві тисячі вісімдесят кілометрів здолати пішки і на босу ногу вирішили двоє мандрівників Іван та Юрко. Свій проект під назвою «Prostoboso» хлопці розпочали минулого тижня саме з Ужгорода. Сюди з Житомира хлопці приїхали автостопом, а далі щодня, долаючи в середньому двадцять кілометрів, попрямували туристичним маршрутом «Вишиваний шлях».
Вишиваний шлях, який з'єднує Україну, східну та західну, найкращими такими туристичними місцями та пейзажами. І ось ми, нам, в принципі, не було особливої різниці, по якому маршруту йти, але ми вирішили, якщо ми пройдемо вишиваним шляхом, то ми вкладемо свою невеличку часточку в популяризацію цієї гарної справи. Тому що справді Україна, ми подорожували багатьма країнами світу, і Україна дійсно дуже прекрасна, тут є що побачити.
Ускладнили собі завдання хлопці ще й тим, що подорожують зовсім без їжі і без грошей, ночують у добрих людей, які готові прийняти мандрівників до себе.
Коли ми підходимо до людей, ми кажемо, ми мандрівники, мене звати Іван, це Юрко, ми подорожуємо. Зараз от вже вечоріє, нам треба десь переночувати, шукаємо, може, в вашому селі, хто би міг нас прийняти. Приблизно з таким текстом, а там вже далі якось розмова будується або не будується, теж по ситуації.
Вдягнені юнаки у вишиті костюми, які для них зробила мама Юрка. З собою тільки камера GoPro і гаджети. Всю подорож хлопці знімають на відео. З цього потім зроблять великий відеоматеріал. Хлопці кажуть, що часом до їх мандрівки просять долучитися й попутні. Їх хлопці беруть охоче.
Хлопці по дорозі зустрічають багато цікавих людей. От і якби і дуже цікаво з ними знайомитись, і дуже неординарні люди, такі непересічні, яких немає вже у місті, і до яких, може б, я ніколи не дібралася, але завдяки хлопцям, <laughs> які зустрічають класних людей, я теж зустрічаю хороших людей.
Для Івана та Юрка це вже не перший досвід подібних подорожей. Пішки та автостопом вже мандрували і до океану, і по Європі. Щоправда, босяка мандрують вперше. Їх кінцева точка – місто Харків. Туди хлопці планують дістатись вже в жовтні.